Головною метою діяльності Навчально-наукового інституту права та підготовки фахівців для підрозділів Національної поліції є забезпечення підготовки висококваліфікованих фахівців та фахівчинь, які мають ґрунтовні й глибокі загальноосвітні й спеціальні знання, застосування яких у практичній діяльності надасть змогу повно і всебічно виявляти та розслідувати кримінальні правопорушення з метою захисту особи, суспільства та держави від протиправних посягань. На денній формі здійснюється навчання за двома рівнями вищої освіти. Перший рівень бакалаврський, спеціальність 081 право, термін навчання 4 роки, досудове розслідування – це майбутні слідчі та дізнавачі. І спеціальність 262 правоохоронна діяльність, термін навчання 3 роки, це майбутні оперуповноважені територіальних підрозділів стратегічних розслідувань Національної поліції України. Другий рівень вищої освіти, магістерський 081 право, спеціальність, термін навчання рік та 6 місяців.
На сьогодні в інституті утворено спеціалізовані кафедри, зокрема кафедра кримінального процесу, кримінального права та кримінології, криміналістики та домедичної підготовки, де працюють викладачі, які мають значний досвід роботи в правоохоронних органах, зокрема у слідчих та експертних підрозділах МВС України. Значна увага, безумовно, приділяється проведенню практичних занять зі здобувачами вищої освіти, де майбутнім слідчим надають знання щодо правильної організації проведення досудового розслідування, сучасних методів виявлення, фіксації та вилучення слідів злочинної діяльності, роботи на деокупованих територіях. Безумовно, особливу увагу викладачі приділяють питанням документування воєнних злочинів. Цією метою в університеті утворено низку спеціалізованих локацій, зокрема, це слідчо-криміналістичний полігон, місце ракетного обстрілу, місце руйнування об'єктів інфраструктури та деякі інші. Якщо ви бажаєте працювати у слідчих підрозділах, ми з задоволенням запрошуємо пройти навчання в нашому інституті, де ви зможете отримати найсучасніші знання і навички, які допоможуть вам у майбутній професійній діяльності.